Рівняни провели в останню дорогу військовослужбовця Збройних сил Андрія Колодчака. сорокап'ятирічний солдат помер два дні тому. Чоловік повернувся з передової у відпустку додому, і його серце зупинилося. Андрій від початку повномасштабного вторгнення приєднався до захисту рідного міста та країни і до останніх днів гідно виконував свій військовий та громадянський обов'язок.
Взяв зброю і чергував, щоб ніякий ворог, ніякий диверсант не прийшов до його дому на поріг. А пізніше Андрій пішов до лав Зе Се У, де мужньо, відважно воював, бивши ворога і говорячи йому: йди звідси, нечисть руська, йди.
Андрій Колодчак народився та виріс у Рівному, тут здобув технічну освіту, згодом працював на тракторному заводі у Де Ес Ен Ес, а більшу частину життя віддав роботі водієм, був інструктором з водіння. Коли окупанти пішли у масований наступ взимку минулого року, у перші дні пішов до військкомату. Побратими Андрія, які разом з ним стали частиною рівненського добровольчого формування, прийшли на Майдан, щоб віддати шану померлому земляку.
Справжній побратим, справжній товариш, завжди виручить, завжди підкаже щось. Ну, важко дуже говорити, дуже трагічна новина така сталася. Але справжній герой, справжній герой України.
Про військові будні Андрій мало розповідав рідним, намагався вберегти їх від тих жахіть, з якими зіштовхуються наші захисники на фронті. У розмовах з дружиною більше говорив за побратимів, за кожного з яких переживав більше, ніж за себе. І навіть у відпустці до останнього підтримував з ними зв'язок.
На жаль, коли прийшов у відпустку, серце не витримало. Напевно, дійсно переживає людина. Дійсно, це війна, яка вона, ну, забирає все здоров'я, не знаю, там. І фактично от серце зупинилось, на жаль. І таким чином маємо сьогодні таку погану звістку. Хай спочиває, а ми маємо пам'ятати цю людину.
Поховали Андрія Колодчака на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.